Слава Ісусу Христу! Що таке драгоцінність для Господа Бога нашого? Це те, що коли наша людина ставить на перше місце Господа Бога нашого, Творця неба і землі, поступає по Його заповідях, дотримується Його слова, з ближніми обходиться так, як Господь Бог заповідав нам. І на перше місце завжди ставить Господа Бога. Все, що робить, звіряється з Святим Писанням, боїться порушити Його заповіді, цінує те, що Він їй дає на нинішній день, починає від здоров'я до всякого фінансового. І в думці перебуває кожен день і думає, як би це угодити Господу Богу, як би це його не розчарувати, як би це бути з ним завжди.